Благословення Всевишнього Творця на вас. Він є всевідуючий, всесильний Бог. І його потрібно звеличувати гімном подяки. Це описується в Старому Завіті, книга Хронік перша, 16 глава, вірш 8-36. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Славіте Господа, взивайте Його ім'я, повідайте про діла Його народа, співайте Йому псалми, Йому співайте про всі чуда Його оповідайте. Хвалітесь Його святим ім'ям, нехай радіє серце тих, що Господа шукають. Питайте про Господа та Його силу, шукайте завжди Його обличчя. Згадуйте про чуда, які Він сподіяв, про Його дива і присуди з уст Його. Діти Ізраїля, діти України, слуги Його, сини Якова, вибрані Його. Він Господь Бог наш, присуди Його по всьому світі. Він пам'ятає вічно про завіт свій, про слово, що заповідав на тисячу родів, про те, що заключив з Авраамом і в чому Ісакові поклявся, що поставив Якові за тривку установу, Ізраїлеві як завіт вічний, кажучи: тобі дам Ханаан землю, як вашу частку спадщини. Хоч багато вас не було, мало було і були ви у ній чужинцями. Вони ходили від народу до народу, з одного царства до іншого люду. Та він нікому не дозволив коїти кривду їм, карав за них царів. Не доторкайтеся до моїх помазаників і пророкам моїм не заподіюйте лиха. Співай же Господеві вся земле, щоденно сповіщайте, як він спасає. Оповіщайте між поганами про його славу, між усіма народами про його чуда. Бо Господь великий і велехвальний, страшний над усіма богами. Бо всі боги поганські ніщита, Господь сотворив небеса. Велич і блиск перед обличчям у нього, сила і сяйво в житті його. Воздайте Господеві сім'ї народів, воздайте Господеві славу і ясу. Воздайте Господеві імені Його славу, візьміть офір і йдіть до нього. Поклонітеся Господеві у святих шатах. Дрижи перед ним уся земля, він заснував усесвіт, який не зрушиться. Радійте небеса, веселися земле, нехай скажуть між народами: Господь царює. Нехай заграє море все, що у ньому, нехай радіє поле й усе, що на ньому. Тоді дерева в лісі звеселені загукають перед Господом, Він буде судити землю. Славіте Господа, бо Він добрий, бо вічна милость Його. І скажіте: спаси нас, Боже нашого спасіння.
Збери нас, урятуй нас із між народів, що ми дякували Твоєму святому імені, хвалилися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїлів від віку до віку. І весь народ сказав амінь. Хвала Господеві. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь.